Всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Роблоксі. <laughs> Ну як виживаємо? Ми сьогодні будемо прокачуватись, і перед серією я спеціально трішечки нафармив енергії, і зараз у мене 365 мільйонів. Все це зроблено для того, щоб я міг піти в наступну локацію. В принципі, тут мені зараз можна знести цю штуку, чи поки я її не можу знести. В общем, я можу отако тепнутись в наступну арену і протащити оцей шарик і відкрити нову локацію. Для того, щоб не знаю що, я не можу його потащити. Чому? Next World, я не можу її потащити, я не можу вибрати тут. Обалдеть. Що це за прикол? <laughs> А можу я взяти шарика? Шарика можу взяти. Але тягнути його складно, ви бачите, тут така рельєфна штука, його треба піднімати, спускати. Но фішка не в тому, фішка в тому, що я хочу цього шарика зараз якось то протягнути, а протягнути я його не можу. Чому? Оцю ось можу, дивіться, штуку, да? Я отако беру, відтягую її і проходжу далі. В диско. Окей, ну в диско я вже був. Мені треба, ну, далі нормально так пройти, протягнути, щоб все було потужно. О, тепер я можу ще й цю взяти. Давайте її теж оттягнемо. Правда, тут чувак стоїть, ну що ж ти робиш? Добре, що я через нього міг її протягнути. <laughs> Ха-ха. Проходимо далі, і можливо тепер зараз я зможу її потягнути. Я в цьому не впевнений, але можливо. Ні, я не можу. Мені для того всього, скоріш за все, треба буде перезайти, але зараз у мене X5 workout, я не хочу перезаходити. Ладно, що ж поробиш? Давайте просто тоді напросто пробувати прокачуватись і витрачати всю цю енергію. 6 мільйонів, це просто шок. А ну, бемк, давайте, раз, два. Саня просто стає більшим на очах. Ха-ха. Він на очах витрачає всю свою енергію для того, щоб попробувати хоча б трішечки максимально прокачатися. Це просто шок. Я не знаю, наскільки жорстко я зараз можу прокачатися, але я впевнений в тому, що хоч 3000, ну 2000 енергії я зараз прокачав просто. 2000 не енергії, а сили точніше. Всього-то на все. А що тут є в шопі? Угу. Все за робукси, все за робукси. Тут є ще якісь бустери, теж за робукси, енерджі паки, теж за робукси. Я зрозумів. Все тут чисто за робукси. За енергію нічого купити не можна. Хоча я би оцю енергію свою та попробував би, вложив би, ну, в справжню нормальну двіжуху. Для цього мені потрібно відкрити оту тему. Можливо, я можу зробити зараз ресет, і я зможу його відкрити. Хоча я не впевнений в цьому. Опа. Інфо. Окей. Я можу зробити ребітха, мені просить, ну ребітха я робити не хочу взагалі. Я хочу просто далі відкрити цю штуку, будь ласочка. До речі, народ, я забув вам всім сказати, що потрібно підписатись на канал, поставити вподобайку, щоб все було максимально чітко. Да, але я не можу далі відкрити його. Ну, і в мене X5 workout пропав. Обалдеть. Так, мені пощастило, у мене знову появився X5 workout, і я можу потягнути цю штуку. А ну, хо-хо, Саня тяне. Саня тяне цього шарика. Все, я його викинув і пішов в наступний світ. Тут уже candy світ, тут якісь штуки, мости, якісь ще щось, ще щось, купа всього. Цікаво, чи зможу я потягнути далі. А ну, Санечка. Давай, Саня, витягуй, витягуй цей маршмеллоу. Він тянеться, він тягнеться, він тягнеться, Санчус. Ти просто Санчелос. Тяни, давай, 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 давай. Я хочу ти улюбленці купити в тому світі, тому що вони будуть там потужні. Опа.
Обалдеть, а я зможу тут хоч щось потягнути? Я не можу це зілля тягнути взагалі. До речі, мені беджик дали. Фух, зато я зможу купити тут улюбленця. 25 мільйонів коштує тут улюбленець. Можливо. Я, звісно, не хочу нагліти, але можливо я зможу потягнути оцю штуку. А, Сань? Ні, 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 то нереально, то нереально. Тому зараз ми будемо купувати купу улюбленців тут. Рол найгіршу дали. Розумію. Рол найгіршу, рол найгіршу, рол найгіршу, рол найгіршу. Просто все мені дали максимально найгірше. Але то не саме жорстке, закомбінити ми його не можемо. Але воно дає набагато більше. Оця штука дає до енергії, а ця штука дає до прокачки. Да? До енергії оця ракета дає набагато крутіше. Але планета дає не так сильно. Тому ми одягаємо ось цю. І, ну, трішечки, трішечки, можна сказати, ми стали крутіші. Але я б не сказав, що прям набагато. І я впевнений, що навіть оці штуки мені зараз буде досить складно тягнути, да? А ні, хоча Саня тягне. В принципі, одну легесенько. 3 мільйони. <laughs> 3 мільйони енергії за одненьку. Ні, почекай. А якщо я захочу їх 3 потягнути? Да, 3 вже Сані дійсно тяжко. Він пробує, пробує, максимально старається, але дійсно тяжко. Тяжко. Тяжеленно. Але нормально, нормально. 10 мільйонів тако відразу за 3 штучки. Можливо, навіть і зараз чупа-чупса можна буде взяти. А ну, одненького. Давай пробуємо, тестимо. Ні, чупа-чупс, то вже геть складно. Геть складно. Хоча Саня тягне. Обалдеть. Сань, як ти це все робиш? Як ти то все робиш? А, друже, як ти то все можеш тягнути? Я не можу зрозуміти. В тебе 33 тисячі сили, по суті, це немало, я би сказав. Це, в принципі, багацько. По суті, на сервері я тут, можна сказати, зараз самий потужний. Тут у когось 32 тисячі, у мене 33. Можна сказати, що я дійсно самий-самий сильний. Але енергії треба прям, ну, тонна, якщо чесно. Прям велика-велика тонна енергії. І де мені її взяти, щоб нормально прокачатись, я навіть і не знаю. Але ми зараз пробуємо, пробуємо. Давай, Саня, давай, давай. До речі, тут є якісь сезони. Квести нема, реварди, петси, лідерборд. А, сезонів щас нема, я поняв. Ще якась штука є, тут можна купити улюбленців якихось, коди. Ну, коди я вроді би пробував писати якісь. Я не пам'ятаю, нібито я вписував коди. Давайте зараз попробуємо ще якесь вписати. Rare Duck. <laughs> Це ерунда. Rare Duck. Що ще можу таке вписати? А ну, давайте попробуємо ще один код. О, X2 Energy. Все, тікаємо звідси. Телепортуємося зараз на мою улюблену арену. На ній зараз Саня буде так фармити багато. Давайте зараз порахуємо, скільки ти можеш пофармити тут. А ну, Санчелос. Давай, все понабирали, погнали, погнали, погнали. 67 мільйонів. Бомбезно. Зараз Саня так нафарме купу цих енергій, що зможе не то, що прокачатися, він і улюбленців зможе купити потужніших. Він зможе все зробити те, що йому потрібно. Бем! Було 67, стало 88. Коротше, 20 мільйонів десь плюс-мінус мені дає за це все. Несу я їх дуже легко, і в цілому я би навіть сказав, що це супер. В цілому, да. В цілому супер-супер жорстко мені дає. Правда, а, так це ще й на 10 хвилин мені дало, а не на 2. Я щось мені вдало, що це на 2 хвилини дало, а насправді дало на прям набагато. Так що можна це все тягати на ізічах. Правда, тут людей багато, можливо, давайте попробуємо в наступну арену. В Диско, ні, не в Диско, в Стімпанк. Оця арена мені потрібна. Отут я буду тягати досить легко. Тут нікого нема, ніхто мені не буде заважати, окрім цього одного чувачка. Але я не думаю, що він прям сильно мені буде заважати. Давайте попробуємо все набрати. Поперли! Ну, правда, отих самих великих ми не тягнемо, бо то вже дуже складно. Але ви знаєте, нібито тяну, нібито норм. Жить можна. Давай, Санчелос. Давай, давай, друже. Бем. Оцю штуку давайте відтягнемо знову, щоб я міг нормально телепортуватися без всяких проблем. Знову беремо купу. Мені треба зараз бігати в той світ, де я тільки що купував улюбленців, і попробувати покрутити ще, вибити якогось хорошого. А то там по 25 мільйонів коштує раз покрутити. Мені треба ще покрутити кілька разів для того, щоб або апгрейднути своїх уже улюбленців, або вибити якийсь бомбезний. У чувака, до речі, 10 ребітхів, ви бачили? 10 ребітхів. Це просто щось неймовірне. Просто щось максимально неймовірне. Тепаємося на Space Арену. Біжимо далі. Просто біжимо, летимо максимально на всіх парах. Біжимо ще далі. Ще далі. І зараз будемо пробувати купувати улюбленців. Давай. Галіме. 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 Та нічого хорошого не випало. І прокомбінити ще не можна. Ну, ці можна дійсно прокомбінити. Давайте попробуємо. І воно прям дає вже, ну, в рази крутіше. В рази крутіше. Того можна оцю вже прибирати, оцю одягати, цю вже можна навіть і продати. Оцю планету теж можна продати. Оцю штуку теж можна продати. А оцю мені одна не вистачає. І я можу, до речі, зараз попробувати крутнути, і випала єрунда. Окей, тоді ми просто телепортуємося в Steampunk арену. Улюбленці у мене вже є крутіші. Тепер, по суті, я буду получати ще більше енергії. Тоді погнали пробувати це все таскати. Максимально, максимально потужно. Моя ціль сьогодні — це точно 50 тисяч сили. Без них взагалі нікуди. Взагалі, беремо ще цих спайдерів і просто йдемо. Йдемо прямо як танк. Досить складно. Саня ледве-ледве те все тяне. Треба трошечки більше сили для того, щоб нормально його тягнути. Трошечки більше, може, одного спайдербота прибрати для того, щоб трішечки легше воно тянулось. Санчоусік, давай! Тебе навіть кепик злетів від такої потужності. Let's go! Фух. Саня, будь ласочка, тяни. Тяни то все. Ти повинен тягнути як дядько. Let's go, поки в тебе X2 Energy, тобі треба просто тягнути то все. 59 мільйонів, телепортуватися шкода, що я не можу в ці арени чомусь. Чомусь не можу, чомусь не хоче воно тягнутися. Чому в мене злітають оці всі проходи, я не можу зрозуміти. Можливо, тому я і не можу повністю телепортуватися, бо в мене гра думає, що я ще там не був, хоча я туди вже заходив 350 разів. А ну, давай беремо цього Сатурна. А, ні, не зміг його взяти. Ладно, проходимо далі. Телепортутися все одно я в ці арени не можу чомусь. Давай, чупа-чупсик, погнали. Ти зі мною, ти мій друже, ти мій друг. Погнали. Бемк, 7 мільйонів відразу з одного чупа-чупса. Оце я розумію. Відкриваємо. Рол. О, непогано, непогано. І більше ролить не можу. Ай-яй-яй. А можу оцю штуку потягнути? Та я взагалі не годен її тягнути. Взагалі. Одягаємо ще оцю. Так, оцю прибираємо, оцю одягаємо. Все, тепер я можу спокійно зараз в Space Arena. Ні, в Space точно ні, в Steampunk. В Steampunk можу ще тягати хорошо. Треба трішечки прокачати зараз на цю всю енергію, яка в мене є. Давай попробуємо якось. Отако прокачуємося. Просто щоб можна було трішечки-трішечки дотягувати то все. А то тяжко, тяжко прям дуже. Все, тягати більше не можу. Давай, Роботів, таких роботів тягнемо, таких тягнемо. Всіх просто максимально нагрібаємо, щоб принести купу енергії. Let's go! Боже, я вроді би і потягнув. Я вроді би і підкачався, все рівно не тягну, все рівно не можу. Так, давайте самого великого приберемо одного. Оцього якогось, оцього одного приберемо, оцього одного приберемо. Все рівно не можу. Взагалі не тягну. Та ну, Санечка, щось забагувалось, видно. Да, оцей чувак забагався, бачили? І не міг я нічого тягнути. Хоча, в принципі, я вже в теорії повинен то все легко, з легкістю максимальною тягнути. Бемк, принесли купу енергії. Let's go далі. Набираємо. Бемк, сюди. Оце теж беремо. І ось це беремо. І давай ще оцих нагребем, погнали! Головне, щоб вони не забагались, будь ласка. Понесли. Через те, що вони здорові, вони бувають, багають. Це, в принципі, їхня халепа, але що ж з тим можна поробити? Взагалі нічого. Давай, Санечка. Let's go. Давай тако по бокам трішечки, хоч якось, просто тягни його. Тягни, тобі ж надо прокачка, тобі надо прокачка, тобі надо енергія. Ні, все ж таки, тут ще складно. А яка арена перед цим? Перед стімпанком у нас уже castle, а в каселі мені вже дуже легко тягається. А тут складно дуже. Тому я навіть і не знаю, треба зараз всю цю енергію та переробити в силу, щоб я його легше міг тягнути. Бо по-другому взагалі ніяк. Саня супер слабкий для цього всього. Пробуємо, качаємося максимально, прокачуємося просто, друже. Качайся. Let's go. Зараз всю енергію просто перекидуємо в силу. В Сані уже нормальна така сума сили є. Він все рівно зараз держить топ-1 на сервері, і це найголовніше. Давай, Санчеос, просто, просто прокачуйся. Всю енергію зливаємо на прокачку. X2 енергії вже майже закінчився, а я ще ж хочу далі прокачатися. Я хочу бути дуже потужним. Так, беремо цих всіх роботів, набираємо купу всього. І зараз попробуємо. Цього разу мені вже повинно бути набагато легше. Саня, я взагалі не можу то двинути. Взагалі не можу. Взагалі не можу. Одного спайдербота прибрали, напевно, оцей один лаганий. Ні, оця штука лагана. Да, вона лагала, і я не міг нічого тягнути. Я розумію цей прикол. Ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Потрібно в наступні світи йти. Так, почекай, не туди, туди. І пробувати там прокачуватись те, що ще не лагає. Ось ось цих конфеток, ось цього чупа-чупса. Так, ще одну цукерку давай. Давай чупа-чупса і let's go, Сань. Тоді тобі було складно, зараз ти ж трішечки все ж таки прокачався. Тому можливо, ти можеш то все тягнути. Давай, let's go, let's go, let's go. Let's go. Ти дуже здоровий, ти повинен фармити як дядько, а ти і ледве то все тягнеш. Хоча нормально підфармлюєш, по суті. Так, а ну, три чупіка. Ні, то вже все. То не варік для Сані. То для Сані дуже складно. Він пробує то все тягнути, але йому супер-супер не то, що складно, це нереально майже. І навіть те, що я можу зробити ребітха, він дасть мені просто на 10% більше енергії. Але ти загубиш всю силу, яку маєш зараз, розумієш? Це я буду починати з нуля. З нуля. А я не хочу починати з нуля. Це прикиньте, заново все таскати, як нубик. Ну да, ти будеш получати трішки більше енергії, але толку на 10%, 10% то дуже мало. Тому ми зараз просто пробуємо тягнутись далі. У чувака там 10 ребітків, прикиньте, він На 100% більше енергії отримує, але все рівно не може нормально прокачуватись. До речі, чупа-чупси знову забагались, але я одного прибрав, та й нормально. Я не знаю, навіть якщо в мене буде 50 тисяч сили, я все рівно буду на оцих аренах сидіти. Тому що, ну, все супер складно якось. У мене зараз 122 мільйона сили. Давайте попробуємо нормально прокачатися тут. Бемк, let's go. Все, Санчелус, прокачуйся ти нормально, але все рівно якось слабковато, мені здається, ні? По 100, по 200 сили вкачуєш, це дуже мало. Тобі цього все рівно не вистачить, щоб нормально накачатися. Тобі треба 1100 сили, щоб бути як дядько, прям конкретний. Конкретний дячелос, як то зробити? Чесно кажучи, навіть не можу здогадатися, як то легко зробити. Якщо у вас є якісь, до речі, стратегії, як правильно тут прокачуватися, можливо, я роблю щось неправильно, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я це все знав. А то мені в якийсь період кажеться, що, ну, я неправильно то все роблю. Що я тягаю оцю всю штуку, можливо, мені в натурі краще було б на каслі якомусь бігати і заробляти трішечки менше. Хоча ні, я тут по 20 мільйонів фармлю нібито. Чи десь по 15. Надо зараз засікти цей варік і подивитись. Ось я це все тягну. Давай пробувати. У мене 43 мільйони зараз. І пробуємо далі. Пробуємо, йдемо, йдемо, йдемо. І зараз буде в мене 59. Ну да, майже 20 мільйонів енергії. Майже 20 мільйонів, це дуже багато. Тут вигідно фармити, просто що довго, треба більш прокачуватись. Треба оце тако раз занести 20 мільйонів і прокачатись отако тут разік. Для того, щоб, ну, ще легше його все носити. Ось чувак пончика несе, ледве несе. Так, качаємося ще, Санчелос. Давай. Прокачались трішечки, погнали далі. Несемо, несемо. Тут оцей тут здорово тяне динаміт якийсь. А скільки в цього динаміта сили, а? Динаміт 21 тисяча, і він доніс. Він його доніс 21 тисячі сили. Капець. А я зможу донести? А ну? Ну, в теорії повинен змогти. Ох, йо, мене підкидує від нього. А ви знаєте, він не такий, він вообще легесенький. Він вообще легесенький для мене. А ну, 4,9 мільйона. Угу, я зрозумів, 4,9 мільйона. А один чупа-чуп скільки дає грошей? Давай подивимося. Знову мене тепнуло, ну, бо чувак набрав багато. От мені не нравиться тут з людьми бігати, тому що вони багато тут хочуть теж фармити. А ну, а цей дає 4,3, а той 4,9. Можливо, давайте наберемо таких три штуки та й погнали. А почекай, так з ними легко. Вони легко тягнуться. Вони дуже легко тягнуться. Да, вони здорові, але вони тягнуться нескладно. Можливо, я зможу взяти три таких і три таких і попробувати. Ми вже забагалися з цими мороженами з цих чуваків, які просто ходять і хочуть тут теж нафармити непонятно що, в нього 20 тисяч сил, і він сюди прийшов чомусь. Не зрозуміло, чому він взагалі сюди прийшов, якщо він тут нічого не може тягати. Взагалі не розумію. Але я пробую. Я, до речі, ледве йду. Я ледве тягну. Я ледве тягну, але тягну. Ану, Санчелос, давай! Давай, ти можеш. Давай тако, зігзагами попробуємо, попробуємо. Let's go, Санчос. Будь ласочка, тягни то все. Ще той бігає, заважає мені з тими мороженами. Так, давай, Сань, зовсім трішечки. Бем! Одне занесли вже. Давай ще. Отут easy вже. Отут уже easy, погнали. Ще купу. Є, хо-хо-хо. Зараз ми просто Чуть не перевернулися. Трішечки зараз прокачаємося ще, щоб ще легше нам то все давалося. Просто потрішечки, помалесенько, потихесенько ми прокачуємося. Уже 38 тисяч сили. А я нагадую, що починали ми із 30. Давай тягнемо. Тягнемо чупа-чупси, оці штуки. В принципі, можна пробувати. Да, це тяжко, да, вони залагують чомусь, але можна тягнути то все. Можна, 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 Санечка, давай. Давай, друже, Саня, давай, тягни то все. Ще цей прибіг, динаміт не дає мені нормально пройти. Ну, давай. Взагалі не можу потягнути. Тоді міг, уже не можу, бо він прийшов. Жук. Давай. Опа, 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 пройшли. 27 мільйонів сюди на базу. Зараз ще прокачаємося два рази. Потрішечки, помаленько, потихеньку ми все ж таки прокачуємося. І стаємо набагато сильнішими. Давай попробуємо морозива взяти. Let's go. О, а отаке тягнути набагато легше. Нібито тягнеться нормально. Та, почекай, а, не пролазим трішки. Сюди, потім сюди. Давай, Саня тягне, в принципі. Потихеньку, помаленьку, але він якось то може пробувати тягнути. Давай, давай, let's go, Санчоусік, в тебе кепика нема, зато ти скинув трішечки кілограмів і ти можеш нормально пробувати валити то все. Let's go, братуха. Фух, хоч би мені хтось міг допомогти. Було би супер. Let's go. Взагалі трішки лишилось. Єрунда. Давай, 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 давай. Доходим, доходим. Бемк. Оце вже здали. Це вже легше стає. Давай ще, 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 ще. Все. Нормально. Зараз можна навіть і прокачатися. Непогано, непогано. Ідем добре, ідем бодро. Уже майже 40 тисяч сили в мене є. Пробуємо зараз тако тягнути. Можливо, так буде трошечки легше. Я на одне морозиво взяв менше. Да, зараз тягнеться взагалі на ізічах. Нібито на ізічах тягнеться. Пробуємо, пробуємо, проходимо. Потихесенько, помалесенько Саня то доходить. Давай, Санечка, Санчосік. Будь ласка. Бемк. І все, проходимо. Цікаво, чи потягну я одну таку штуку. О, я її можу тягнути. Ага, вона перевернулася і мене потягнула. Бем, 5 мільйонів. Цікаво, цікаво. А ну, чи можу я тут взяти 3? Зараз вони впадуть і, по суті, я зможу їх тягнути. Ні-ні-ні, вони мене потягнули. І все, я їх тягну, почекай. Якось странно дуже. То вони хочуть іти, то вони не хочуть іти. В принципі, це можливо якось, але мені якось трішечки, походу, не вистачає сили. Треба попробувати одну прибрати. І дві я можу тягнути. Вони просто, в них якийсь такий рельєф, що їх дуже складно тягнути. Дуже складно тягнути, причому. Прям ультра складно. Але ми пробуємо. Давай, Саня. Саня, давай, дотягуй. Та боже, як же це складно тобі. Давай, давай. Я ж взагалі сюди прийшов не для того, я прийшов, щоб попробувати відкрити нову локацію. Правда, сенс їх відкривати, якщо я не зможу, ну, не можу в них зайти. Так, а ну, бластер. Ні, він взагалі сидить намертво, його неможливо підібрати. Взагалі, він ніяк. Давай попробуємо відкрити ще одного улюбленця. І ще одного. О, колба випала. От колбочка, це непогано, тому що ми зараз її комбінимо, і вона вже набагато крутіша, чим оця штука. Тому ми цю знімаємо, одягаємо ось цю. І тепер ми ще більше отримуємо енергії. Ще більше. Прям, ну так, в принципі, набагато більше в теорії. А як воно там на практиці буде, якщо чесно, я навіть і не знаю. Пробуємо тягнути ось так. Let's go. Ні, Сані то дуже складно. Надо один лаліпоп прибрати. Бемк!
Давай. Опа. Ще прокачуємося обов'язково, щоб набагато легше можна було тягати. Треба постійно бути в тонусі, постійно бути прокачаним для того, щоб легше і легше це все мені носилося. Навіть якщо я прокачаю там тисячу умовно якоїсь сили, то я все рівно набагато легше зможу це все тягнути. Можливо, навіть і не набагато, можливо, трішечки легше, але все рівно легше. І це найголовніше просто. Це просто найголовніше. Тому для цього я і зараз качаюсь. Для того, щоб бути максимально потужним. Так, легенди, в принципі, дивіться, скільки у мене зараз енергії просто. Зараз ми дотягуємо цих два шматочки морозива, дофармлюємо цілий мільярд енергії, переходимо в наступну локацію. І тут у нас відкривається повний кач. Мені потрібно накачатись дуже сильно. Я вірю в те, що я прокачаюсь прям потужно до 50 тисяч. Можливо, мені вистачить, можливо, ні, я не впевнений, тому що з кожним разом ціна тренування вже ж збільшується. І кожним разом тобі треба більше і більше фармити. Ну і що ж поробиш, зараз ми пробуємо. Енергії було дуже багато, проте зараз вона закінчується дуже швидко. І 50 тисяч, мабуть, я не зможу нафармити. Я не знаю, чесно, не знаю точно, але це просто капець. Скільки? Я тільки 3 тисячі енергії нафармив. 3 тисячі за півмільйона енергії. Чи 4. О боже, просто скільки ж це жорстко, наскільки ж це складно. Проте зараз я, напевно, буду набагато жорстче прокачуватись. Набагато більше всього носити і так далі, тому що я стаю все більший і більший. Що тут на мапі дійсно робиться? 70 тисяч у чувака! 70 тисяч! І нік у нього Сона 111. Треба його десь побачити. А ось до він бігає, обсідіан, і він оці штуки ледве тягне. Зато улюбленець у нього прям здоровий такий, походу, з наступної локації. Він прям більший за мене, по ньому видно, що він більший. Але я просто не уявляю, наскільки він жорсткий чувак. Давайте подивимося. Ну він 3 тягне ледве. І він прям видно, що він більший за мене. Він прям більший. Це капець. Ось цей чувак теж не може протягнути. А колбу оцю я хоч зможу потягнути? Да, дві штуки тягну. А одну? Ну, одну набагато легше, одну можна носити. Ха-ха, це я оце бігав, фармив, фармив для того, щоб зміг носити одну колбу. Ха-ха-ха, це прикол. Проте мені зовсім трішечки не вистачає до 50 тисяч сили. Раніше я фармив чисто трьома морозивами. Наскільки легко зараз я буду нести ці три морозива, взагалі я їх не відчуваю. Ну, зараз складніше, бо я несу, получається, блін, 5, тому що тут чувак ще мені заважає. Але в цілому супер легко. Давайте зараз попробуємо взяти дуже багато всього. І оцю штуку, і оцю штуку, і попробуємо пронести це все. Тут ще ми разом з чуваком несемо, тому нам дуже складно, що йому, що мені, але в принципі я несу нормально. Ось він даже відійшов від мене, і в принципі Саня може це нести набагато легше, чим ніс раніше. І я вже теж, до речі, обсідіан, як і він. Дивіться, у нього 70 тисяч мощі, у мене 48, і ми обидва обсідіана. Ну, я нічим не відлічаюсь від нього, чисто трішечки сили в нього більше, ну як трішечки, в нього насправді дуже багато сили порівняно зі мною. Але він також сидить на цій локації. Тут уже стає все дуже-дуже складно фармити. І якщо чесно, я навіть не знаю, чи можливо нам далі пробувати прокачуватись тут. Ну, це просто треба дуже багато вподобайденів, тому що по факту тут зараз треба сидіти АФК І збирати дуже багато енергії для того, щоб пробувати проходити далі. Я не знаю, яка тут таблиця лідерів, хто там набагато потужніший. До речі, там таблиця лідерів є. Зараз ми туди сходимо, все ж таки подивимося, хто тут реально крутий чувак і скільки в нього тої сили. Давайте подивимось. Ой, тут багато людей. А, це таймплеєр, це ребітхи. У чувака 142 мільйона ребітхів. Це якийсь прикол. Energy, дивіться, скільки в чуваків energy. І сили. 1-2 мільярда сили в чувака. 2 мільярда! Скільки він тут сидить? Наскільки він здоровий, я навіть не можу представити. Проте я бачу далі там не сильно багато арен. І що найголовніше мене цікавить, чи можу я потягнути цього бластера. Ану. Да, я його двигаю! У-у-у, крутяк. Обалдеть, куди я все ж таки забрів? І наступна локація, як я розумію, не остання. Далеко не остання, проте тут, можливо, можна зараз придбати якогось улюбленця. 50 мільйонів. Бемк, кораблик. Бемк, надувний <laughs> цей, як я забувся, надувний круг. І кораблик цей гірший, чим те, що в мене. А круг так тим паче. Це просто шок. Ладно, народ, на цьому моменті ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Саня дійсно має велику біцуху, але ще не настільки, щоб бути крутим чуваком.